Ось така невеличка деталь, а скільки користі дає. Нас часто питають, а як довести, що ваш чистик працює так, як задумано, і дає необхідний результат? Саме це універсальний чистик на просапні сівалки. І зараз покажу, як він працює в полях. Але спочатку підпишіться, якщо вам цікавий подібний формат відео. І от нещодавно клієнт надіслав нам фото, як спрацював чистик в полі під час посіву. Наочно бачите різницю. На колесі праворуч, де чистика нема, налипший ґрунт, а ліворуч вантаж майже чистий. Але найголовніше, погляньте трохи далі. За колесом праворуч на колесі прикочуючому налипла земля, та поряд насипало теж. І все це буде в борозні, до речі. А там, де встановлений чистик, і колесо чисте, і на нього нічого не налипло. Чому стільки уваги таким нюансам? Все просто. Налипання на опорне колесо – це тільки початок. Далі налипший ґрунт йде під прикочуюче колесо, до того ж трапляється вимілення секції. Тому про якість посіву вже не йдеться. Для того і застосовую чистики, щоб таких ситуацій не траплялось. Можна сказати, що ґрунт ще занадто вологий і треба почекати, але ж обставини можуть скластися інакше, і часто потрібно посіяти доволі рано. Ставте лайк та підпишіться, тут ми розповідаємо про модернізацію агротехніки.